Вітаю, шановні глядачі! Я хочу запитати питання, чи можливо було попередити теракт у Дніпрі? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи можливо було попередити теракт у Дніпрі? Потрапляння бомби 900-кілограмової у будинок у Дніпрі. Чи можливо було попередити? Скажіть нам, будь ласка, чи це неминуче? Цю агресію ворожу можливо було попередити, збити ракету, відвернути? Ну, тут вийшла карта дьявола. Діяв такий. Тут діяли так, як сказати, в нас в війську дуже багато людей, ну, тобто військові захищають людей. От вони врятують, рятують людей, і така вже в них є як швидка машина, рух. От вони як захист неба, оці дві карти. Він потужний, вони справляються дійсно потужно по порятунку саме людей. Раніше було гірше. В них військових наполовину, як наполовину було захищено. Ну, мали змогу захистити. Ворог постійно чинить агресію до людей, жінок, ну, до цивільних людей. Так, мали в минулому захищали. Проте відбулася якась махінація, не махінація. Тут щось хитрощі. Причому, що були задіяні люди, які працюють на ворога. Вони отримують гроші. І зараз втікли з грошима. Тобто це був теракт саме Як знайдена була така слабкість у цієї оборони потужної. Оборона потужна. Військові захищають, закривають небо, і в цьому в них велика перемога. Ворог не очікував на такий захист, що буде збиватись, ну, що буде збиватися така кількість ракет. Проте була за дьявол, це як хитрість, як маніпуляція, щось проведена робота, щоб виявити ще яка була слабкість в обороні, або було обдурено якимсь чином саме ПВО, я так розумію. І оце Ахіллесова така п'ята, це коли саме знайшли те місце. І не без допомоги зрадницької, ну, колаборантів. Так. Про це. Угу. Причому, що це зробили тільки для того, щоб виїхали люди. Щоб настільки була паніка потужна, щоб люди втікли. Саме цивільні люди тікали з Дніпра. Постійна думка у ворога, постійна думка про Дніпро. Хоче це місце, воно для ворога Дніпро має якусь фінансову. От в нього така думка: якщо я матиму Дніпро, в мене буде все, що мені потрібно. І він мріє про Дніпро як про відновлення своєї сили. От зараз дуже заздрять рашисти, от вони як-то заздрять, як це місто живе, яке воно багате, які саме. Так, дивіться, план зруйнувати мир в Дніпрі, щоб не було миру, щоб такими ударами просто знищити людям життя і це місце, щоб мирне життя, щоб не було життя мирного. Така агресія. Скажіть, будь ласка, чи буде повторювати? Чи зможуть попередити наступні, якщо буде ворог повторювати обстріли, чи зможуть попередити, відбити атаку ракетну наші військові по Дніпру?
Зможуть. Причому зараз йде зачистка в Дніпрі, винищується дуже сильно, йдуть розслідування, я так розумію, багато кого колаборантів, саме колаборантів, крис у Дніпрі. І це буде також допомога в попередженні оцієї атаки. Бо я так розумію, відтягнулося. Ага, мав план. Мав план. Попередили, дивіться, ворог мав план здійснити ще якісь теракти, але наші сили військові попрацювали так, що він відтягнув, а тоді і взагалі цей план зруйнувався у ворога, щоб ще раз наносити якісь такі руйнування по Дніпру військові. Дуже потужно попрацювали. Скажіть нам, будь ласка, чи будуть ще теракти в Дніпрі? Потрапляння ракет у будинки мирних жителів Дніпра. Немає чим. Агресія і думки дуже лютий. Ворог такий прям скажений. Він думку цю не полишає, і думка ця в нього є. Проте буде відходити, в нього немає чим. В нього стан дуже слабкий, ворогу не вистачає. От у нього зараз план відходити, щоб накопичити силу. Так, план відходу, щоб накопичити силу. Зараз вже, ну, немає такої потужності, щоб здійснити обстріл Дніпра. Причому, що показує, що оці сльози і біль, що завданий, йому вистачило, він уже переходить на нову або на нове місто. Вже оця ідеї, вже, можливо, таке місто біля моря.
Туди буде переключатися. Заперечую. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові, заперечую всі плани ворожі, руйную, заперечую повністю. Більше не може, немає змоги у ворога, заперечую, відновлювати сили свої, ніхто ворогу не допомагає. Заперечую, всі ворожі дороги закриті, заперечую повністю, всю агресію ворожу, повертаю йому назад, бомби, ракети і снаряди. Заперечую, все йому назад вертається на голову і впаде. Буде так. Заперечую. Да буде повністю винищено ворога. Прошу, допоможіть захистити місто Дніпро, людей у Дніпрі, військових і цивільних. Більше не може ворог здійснювати агресію. Хотів паніки, щоб люди тікали. Заперечую саме цивільне. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заберіть весь негатив. Заперечую. Угу. Заперечую повністю. Всі плани ворожі руйную. Більше немає намірів агресивно ставитись до Дніпра. Ворог не може, не має сили. Заперечую повністю. Заперечую. Заперечую. Всю агресію ворожу повертаю йому назад. Заперечую, заперечую. Да буде дана потужна відсіч ворогу і буде міцний захист Дніпра. Небо над Дніпром буде повністю закрито, захищено від обстрілів ворожих і буде відновлене мирне небо, захищені люди. А ворогу повернеться всі білі сльози і страждання, що були завдані людям у Дніпрі. Да буде так, повертається. Всі білі сльози ворогу, буде так. Закриті дороги, боїться, тікає, припиняється обстріл. Відсікаю ворога від Дніпра на віки вічні. Боїться, тікає по іншим дорогам, іде, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути на віки вічні від Дніпра Всю агресію ворожу, бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що б тільки не придумав ворог, все йому назад і повертається на голову і падає. Де б хто не випускав зброю, не запускав ракети, все назад йому і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили надати закрите небо над Дніпром від агресії ворожої, надати Збройним силам України всю необхідну зброю для захисту жителів Дніпра. Буде так, буде так, буде так. І прошу відвернути ворога від Дніпра на віки вічні, зламати його плани, всі думки агресивні, відвернути ворога. І ворог складає зброю, тікає, більше агресію до Дніпра не чинить. Буде так, буде так, буде так. Мир у Дніпрі. Прошу, допоможіть нам, вищі сили. Де буде все сказане здійснено. Така люта агресія, жорстокий, дуже саме до цивільних людей. Проте військові захищають і в місті, в самому вичищають саме місце, там, де засилля було цих колаборантів чи людей, прихильників руського міру. От їх всіх винищили, вичищили. Дякую за увагу.